Продовжую грати за В'єтнам. О, дивіться, ми з ним подружитись можемо вже нарешті. Давайте, відповідно, зразу це і зробимо. І альянс релігійний. Давайте науковий альянс з тобою вкладемо от тако. Так, продовжую рух до наукової перемоги за В'єтнам. Так, поки що я маю всього-навсього 3 з 10, з 9, по факту, інших цивілізацій. Ця карта на 10 чоловік. Так, граємо чваленням на найвищій складності, звичайно. Так, ми зараз маємо відібрати оце одне з його міст. О, до речі, привіт. Хумурапі. Мені треба з тобою відразу подружитися, я так розумію. Спершу покажи мені, можливо, де ти є. Де ти у нас тут появився? Ти просто корабль. Оу, ти щось. Ага, ти десь тут ми не кордони маємо з тобою. Давай тако. Яке в нас з тобою враження? Хреновеньке, нічого страшного. Давайте ми укладемо з тобою угоду, як мінімум відкриємо кордони від мене. Най буде. Також відправлю тобі делегацію. Вот, і ми з тобою маємо подружитись, любий друже. Так, що тут у мене? 8. От давай я тобі ще це закину і все. Ага, коників перевірити треба. Можливо, йому тут потрібні коники. Так, йому потрібні коники. Забирай. <clears throat> Ага, нам гра запропонувала. От прикольно, що в такому патчі гра нам запропонувала, що він готовий віддати коників не тільки за золото, яке ми там вибрали, а ще й додатково нам віддати один з артефактів. Прикольно. Прикольно, не знав, що цей мод це вміє робити, що я думав, він все ж таки, якщо ти там знак питання висить, ну ти розумієш, що там можна трошки більше виторгувати.
The four characteristics of human.
Але переважно, щоб не тратити час, туди не звертається уваги. Так, тепер мені потрібно мастаків карточку. Я мастаків беру, і чим потрібно мені ще щось взяти. О, цих чувачків я обожнюю. Але знову ж таки, зараз розмінювати на науковця не хочеться. Чекай, а що там в мене взагалі по науковцю? Я рухаюсь плюс 12. Є хтось, хто плюс 17. Це, блін, мені конкурент, в принципі. А цих чуваків щось в мене є, плюс 2 всього-навсього. Ну да, тут було би прям більше. Окей, розберемося. Так, добренько. А, до речі, а тут що в мене як ситуація? Плюс 2 також. Тут плюс 17, в 11 нічого собі. В когось є. Так, коники, коники. Все нам... Ага, ти навіть з нами не хочеш дружити. А чому? Досить дивно.
Негатив не настільки був великий. А воно прям негативом негативним. Так, два кроки. Божечки, ще раз цей вулкан взірвався, причому по попередній серії на цьому ж вулкані. І закінчилась серія попередня. Так, в принципі, на цій клітинці я зможу працювати, це мене тішить. Добренько. Що вони там збудували? Ще щось. Ну, це все мені не потрібно. Так, де я хочу промисловий район?
At Rhodes was set up a colossus of 70 cubits high, representing the sun.
До речі, колоса збудували. Плюс один додатковий торговий шлях. Прекрасно, обожнюю цю штучку. Торгових шляхів. Вау, дивіться, у нас тут додаткової науки скільки багато дається. Прекрасно. А давай. І золото. Так, небагато їжі взагалі не дається, але знову ж таки, хто там буде їжу давати? Там хіба карточка. Так, 8. Я, напевно, почну робити тут теж мастака. Мастаків мені взагалі багато треба. Мені, по-перше, їх треба для того, щоб висаджувати дерева, щоб будувати свої райони. І взагалі мастаки це ж ті люди, без яких ігра не обходиться. Давай спершу цих бананів, будь ласочка, оброби. Ти продовжуй будувати мастаків. У тебе одна ціль, Ліан. Так, що тут я не хотів продати? Так, мене не покликали. Ага, оливки, кити. Прекрасно. Що тут один хтось хоче оливки, забирайте. А цей? А можливо, мені хтось щось може запропонувати? Кита, каву і нефрита, в принципі, забираю все. Що тут у мене з житлом проблеми, так? Давайте попробуємо їх вирішити. Добре. Чи є десь ще потреба в житлі така нагальна? Давайте, напевно, тут нема, але візьмемо все ж таки, гроші зараз є. Не те, щоб я... Тут ні, тут ні, тут взагалі все супер. Тут потрібно прям щось робити, але явно не обійдешся цим. Так, окей, тут теж все окей. Наступний крок. О, ми вже скоро вугілля відкриємо. Прекрасно. Що там треба? Два воркшопи, в мене тільки один, і, в принципі, я ніби планую будувати оцим містом, скорш за все, а потім оцим. Але, знову ж таки, коли вони збудуються, краще він зразу відкриє вугілля. Цей бонус, звичайно, прекрасний, я щось втрачаю. Ну, добре, що я би міг там? Чекай, ще якийсь конгрес. Мілітарі. Давайте тако. За продукцію збільшимо кількість і релігію, ну, католицизм най буде. Тут неважливо, в принципі. Конфуціанство, продукцію. Ну, продукцію я вгадав. Прекрасно. Так, какао. Хтось хоче какао. Давайте йому віддамо какао. Там, до речі, показує, що в нас вже нема какао. І як це так вийшло?
Якщо взяти сюди. Да, ми останнє своє какао віддали, так виходить? Ну, значить, або цей мод погано показує, або я щось не розумію. Так, місклік, куди я би хотів ним взагалі піти? Напевно, ходи сюди, Ембер той забери. Ти на Ембері не працюєш, але все ж іди забери той Ембер туди. Так, Тамара поважає нас, прекрасно. А цей, напевно, з нами не хоче дружити через те, що в нас з ним якийсь конфлікт назріває. Ага. Він погане ставлення має до того, до кого в нас альянс.
Having seen a non-market economy, I suddenly understood much better.
Так, цікаво. Чи нам потрібно тут щось міняти? З лоялті проблем взагалі ніяких нема. Та ні, ніби ні. Можна було б оцю поміняти карточку. Давайте спробуємо її поміняти. Все ж таки, ці чоловічки досить приємно їх мати. Зараз це ще не перегенерувало, в принципі. Так, ще одна кава екстра. Ну, от тут воно пише екстра, але в розкішних ресурсах я її не бачу. Чи це через те, що я вже один раз її був продав? Давайте глянемо. Тут 2, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Тобто в мене немає такого, щоб було 0. Дві одинички. Ну, давайте спробуємо тоді віддати Тамарі. І тепер глянемо. <clears throat> Чи в мене буде... Так, один раз, 1, 2, 2, 3. Ну, от це ж мій ресурс. Уй ти. Якось неприємно, неприємно воно по факту рахує неприємно. Я все ж думав, що воно нормально там рахує, які в нас є, яких нема. Так, добре, це все збудувалося. З житлом в тебе прям жорсткі проблеми. Верф. Що верф дає? Продукції. Продукції нам прям тут зараз потрібно, але не настільки, щоб торашити. Виставка. Давай тут містечко тут поставимо. От тут і з цим тут містечком будемо мати це. До речі. Так, ти куди? Куди тебе відправити, щоб ти трошки підкачався? Ой-ой-ой. Давай в Женеву. Тільки через те, що там можна трошки побачити більше території. Каву я свою віддав, неприємно. Чекайте, а як так мене пропустило? Давайте цього чоловічка візьмемо. Певно, губернаторів не важливо. Так, добре, а в яких містах мені зараз це потрібно? От сюди якраз і потрібно. Давай. Ходи. Так.
Продукції їжі. У мене є ніби основні ресурси цим містом. Давайте водяну башню, але напевно її куплю. Так, добре. Тепер, можливо, було би добре, напевно. Хоча ні. Тепер давайте що ним починати будувати. В нього нема ні гавані, ні торговиці. В нього вже зато є ці казарми. Заповідник що каже? Ні, мені треба від тебе, значить, або гавань, що досить непогано, або торговиця. Давайте подумаємо. Тут хто мені більше? Напевно, все-таки торговиця більше потрібно зараз. В плані, що в мене і так гаваней вже досить багато. Мені лише постійно будуть тих давати очків флотоводців. Прекрасно.
The key words of vibrant economics are urbanization, industrialization.
Втримаюсь я, до речі, в цьому. Так, я вже бачу, що в мене є десь. Так, і... Ясно. Де туди робочий йшов, давай ходи сюди. Тут треба зруйнувати ліс і поставити шахту. Так, туризму. Я взагалі-то це хочу робити. Давай сюди, коротше, рухайся. Тут візьмемо, можливо, щось можна продати. Ні. А це? Мені, в принципі, це все не потрібно. Так що, якщо ви маєте бажання, я буду радий з вами цим поділитися. Так, добре. Що це тут у нас сталося? Якесь emergency, яке нам навіть не показують. Прикольно. Так, збудували, збудували. Хтось десь там щось повстав. Окей. Що тут? Місто? Ага, місто цей зруйнувалось. Нарешті воно. Ну, в принципі, через 8 кроків нам нічого навіть робити не треба, перейде до нас. Відповідно, на цьому ми і зупинимось. Так, в принципі, ти можеш робити. Що ти ще можеш робити? 13 кроків ще. Давай, напевно, ти ще одного мастака, будь ласочка. Мастаків нам капець як не потрібно. Не потрібно. Якраз капець як потрібно нам мастаків. Так, акведуки добудувались. Дивись, скільки в тебе з житлом. Уже проблем немає, так? Що тут в мене? Я тут, в принципі, теж можу поставити досить хороший район. Промзона. Звідси і звідси. Давай перше промзону тут ставлю. Прекрасно. А чи не забагато в мене буде промзон цього разу? Так, окей. Що в нас дружба була злетіла, чи що там? Чи просто. Ага, там в столиці щось побудував він. Чи не забагато в мене буде промзон? Можливо, і забагато все ж таки. Ну, але що ж. Так, тут це руйнуємо. Так, бачу, цим нераціонально. Давай.
Університет. Де це? Ми сюди не дістанемо. Що тут у нас? Так, він уже розселяється в цьому напрямку, правильно робить, тому що наша сторона уже для нього закрита. Прекрасно. Так, ти, в принципі, на досить хороших клітинках починаєш працювати. Давай ми сюди підемо і тут лісопильню поставимо. Дивіться, яка тут 4-2 лісопильня зараз буде. Продуктивність прям буде збільшуватись в рази цього чоловічка. Ще раз вулкан зірвався. Це нас не стосується. Плюс 8 продукції. Воу. Оце приємна клітиночка, виходить, зараз. В цьому місці. Скільки загалом в тебе плюс 20 всього-навсього, до речі, а що в тебе тут по житлу? Привіт, Олександр. Ти, до речі, досить хороший чоловічок. І давайте ми з тобою зразу спробуємо подружитися. Відправлю тобі. О, ти так само дружиш з тими чувачками, що і я. Вільний кордон ти як? Не проти? Ти від нас ще хочеш одноразово, в принципі, я згідний. Давай ще з тобою... Ага, тут нічого нема. Окей, на цьому, напевно, все. Ринок. Будуй ринок. Лісопильню. Давай лісопильню. Тут давай висади ліс. Тут мені потрібен ліс. Так, обана. Так, вот, я вже щось більше трішечки бачу. Добренько, чи є в когось? Ні. Давай сюди. Будем таким чином розвідувати цю територію, а що поробиш. Таке воно вже нам... Інакшого виходу нема. Ми сюди ще поки що не можемо доплисти. Так, ну ми що, маємо досить багато міст. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Досить хороших міст, я би сказав. Ну, принаймні в майбутньому вони будуть досить хорошими. Так, тут давай крабіків. Тут поки що нічого. Йди сюди. Тут давай шахту. Прекрасно. <coughs> На яких ти клітинах? На цій ще клітинці працюєш. Ну, я, в принципі, можу там лісопильню поставити, не бачу, що я тут буду щось робити в цій частині. По-моєму, для цього міста тут і так достатньо уже районів. Так, от, нарешті нам місто це відпало його. Тут також давайте збудуємо. Ти йди, Ембер, будь ласочка. Так, кіп. Прекрасно, плюс 2 очки ще на халяву. Знову ж таки, чим ти тут займався? Вівтар ти збудував, прекрасно. До речі, вівтар це реально прекрасно.
Тут, напевно, давайте я все ж таки поміняю на щось інше. Вівтар — це прекрасно. Давайте ми, напевно, візьмемо тобі це купимо. І це купимо. Що би ти нам ще міг би запропонувати, чоловіче? Стіну збудувати? Або монумент. Давай стіну. Тут все ж таки хтось та й крутиться. Так, вони не хочуть з нами дружити, негідники. Селітра. У мене звідкись почалась селітра. Хто? Звідси чи що? From Improvements. Прикольно. Так, давай сюди. Ти давай лісопильню. Прекрасно. Португалії вже закінчились цей. Ми можемо тепер селитися де завгодно. В принципі, було би добре, все ж таки, я ж кажу, цей континент захопити, тут 2 чи 3 міста поставити. Але коли це ще буде? Давай будуй лісопильню поки що. Давай Ембер. Екстра 1, точно бачу, що він екстра. Давай сюди. Ти вже ніби всі клітиночки, які тобі були потрібні, захопив. Ця клітиночка не дуже прикольна. Давайте ми її зруйнуємо і посадимо там ліс. Так, верф. Мені треба верф. Я одну купляю тут. А починаю будувати тут. Що тут у нас є? Бібліотеку давай. Мені ще десь верф треба купити. Напевно, в цьому місті. Чи де в мене ще якесь таке місто водноплавне є?
If you see a castle and
Так, ну, зараз ніби все гаразд. Що ж, рухайся сюди. Тут ще один ембер, до речі. А ти рухайся сюди. Прекрасно. Тут давайте зруйнуємо. Добре, залізо. У мене заліза немає. До речі, я це залізо забрав. Забрав. Але я на ньому ще не працюю. Чудесно. Давайте. Окей. Що тут я, до речі, давно не спостерігав? Ну, в мене плюс-мінус, я тримаюся на науці на досить хорошому рівні. От по культурі я трошки відстаю, мені не подобається, але знову ж таки, робимо, що можемо. Ти збудувала ще одного мостака. Чи потрібно тобі починати будувати ще одного, враховуючи нинішню ситуацію? Напевно, ні, буде. Давай через 4 ходи і так вона зміниться. Давай роби промзону. Хто потребує в житлу? Ти, та? Ну, нічого з тобою зробити поки що не можу. Так, ти...
Що тут в мене буде? Тут в мене, коротше, раз, два, три. Сюди в мене стоїть уже заводик, тут буде стояти заводик. Ніби тут все гаразд. З цим містом теж ніби все гаразд. Ходи давай на цю клітинку, тут все ж таки досить приємна клітиночка. Так, ага, я тут не можу більш нічого. Так, плюс 3, чого ж не можу? Дивіться, плюс 1, плюс 3. Плюс 3 мені більше подобається, так як тут, дивіться, яка шикарна клітиночка появилась. Так, знаю, що там по житлу трошки проблемно тепер буде. <clears throat> Але знову ж таки, це не так важливо. Що там у нас, до речі, по війську, чи потрібно мені зараз дуже сильно в це вкладатись? Як мінімум, треба перше оновити наші угоди. Давайте тако. Альянс. Я не пам'ятаю, який в мене з тобою альянс був, але, напевно, це і не важливо. По-моєму, культурний. Це зараз не важливо, так як, в принципі, від того нам не холодно, не жарко. Я навіть не знаю, де манса є. Так, декларувати дружбу, прошу, друже, друже мій. Прошу, дуже, друже мій. Так, і альянс. Давай релігійний. Я надіюсь, ти за нам за нього заплатиш. Заплатиш, прекрасно. Тютюн. Хтось хоче нам пропонує. Давайте ми його купимо і купимо ці дві штучки також. Так, бібліотека. Бібліотека, прошу дуже, збудуйте мені. Це корисна штука. Прошу дуже лісопильню. Прекрасно. Рухайся сюди. Так, тютюн я вже забрав. Ти що? Давай ембер ще один. До речі, треба комусь ембер. Прекрасно, забирайте. Так, тут в мене чарчі закінчились. Неприємно. Тут давай відразу рухайся сюди, так як я на тій клітині. Я вже на всіх працюю тут. Цікаво, цікаво. До речі, тут треба забрати срібло. А, вот, це ж місто. Я думаю, звідки в мене селітра? Я ж це місто відібрав у нього і, в принципі, тепер отримав селітру. Так, вибачте. А на цьому я взагалі не можу працювати. Ніхто не зможе на цих бананах працювати. Обідно.
Давай ходи сюди, посади ліс. Це як мінімум. Університет, фабрика. Давай фабрику, почни з фабрики. Так, окей. Скільки там коштувала верф? І кому я її маю купити? Чекай, тут в мене вже верф є.
I saw a bank that said,
А тут ніби нема. По іконці видно, що нема. І скільки вона коштує? 1700. Досить дорого. Але якщо я трошечки щось та й продам. Можливо, коників комусь потрібно? Ні, нікому коники не потрібні. Щось та й продам. Давайте якось тако. Окей. <clears throat> Давай поки що вивчаємо. Чекай, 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 давай не це. Давай сюди. Зараз те більше потрібно. Ферма, віра. Плюс одне житло дає, дивіться. Але знову ж таки. Так, тут будуй ліс. До речі, будівництво лісу. Це ж ми будемо покращити ситуацію з навколишнім середовищем. Ніколи не задумувався, що граючи за таку цивілізацію, як В'єтнам, ти будеш навпаки сприяти. Natural Disaster. Ну тут з усіма буде оце Natural Disaster. Головне не провтикати той момент, коли хтось вирветься в дипломатичну перемогу.
Remember that politics, colonialism, imperialism, and war also originated in the human brain.
Так, от оця прикольна карточка. Це раз. Це теж ніби непогано. Так, окей. Але зараз вона дає не так багато. 6-6. Знову ж таки, 6-6 або 18. Напевно, все ж таки це краще буде. В глобальних цифрах, того, що я можу багато чого. Так, мастаків. Я, напевно, вже перестаю мастаків будувати. А що я хочу замість того? А що я хочу замість того, я вже навіть не знаю. Цю можна карточку взяти. Чисто заради того, щоб трішечки зараз грошенят підфармити і так нема на що її міняти. Давайте так і зробимо. Окей, ми по факту тут можемо забрати ці два поінти. Головне не провтикати і слідкувати за тим, що там діється. Так, ти збудував ринок. Відповідно, я вже можу купляти караванника. Якому місту це зараз вкрай необхідно? Напевно, ти хочеш караванника купити. Дякую. А ти знаєш що? Розваги, кажеш. Я можу отут розваги поставити, але знову ж таки зараз в мене немає. Де я можу щось побудувати? Тут. Давай.
Так, а ти куди рухався? Знову ж таки, ми втратили тут. Можливо, тут тобі поставити... Ні, це досить погана клітиночка. Давай ліпше тут ферму. <clears throat> Так, маю плюс 2. Женева що? Все рівно не стою в Женеві, але я рухаюсь впевнено до того, щоб забрати сюзеренство над Женевою. Прекрасно. Тут робимо залізо, тепер будемо мати. Тут давай ще ферму. Тут прям по їжі вже буде прекрасна ситуація. Ходи сюди, тут лісопильню, будь ласочка. Оформи мені. Дякую, приємно. Так, які ж тут міста, виходить, по продуктивності будуть? Так, давайте по продуктивності, по науці можу взяти сюди піти. Ну, давайте, давай сюди. Дякую. Дякую. Знову ж таки, чому ти працюєш на тих? Давай йди сюди. Так, тут дві ферми. Прошу дуже оформити їх. Знову ж таки, ти прибув. Трошечки більше інфи маєш дістати, але ти нічого не бачиш. Досить рідко я використовую цю штучку. Давайте спробуємо, чи нам це щось дасть. Так, ринок, ще один ринок, знову ж таки, давайте будувати. Купити я все ж таки верф хочу. Верф. Так, ти щось агресуєш, так? Неприємний ти дядько. Давайте дружіть з нами взагалі-то. Я старатимусь в цій грі з усіма мирно бути, з усіма дружити.
What gunpowder did for war.
Нема чого тут на мене агресувати. Так, давайте сюди фермочку. Давай це забираємо. Хто там хоче команди? Блін, купувати дорого. А я хочу верф купити. Ну і, значить, не судьба. Пішли сюди. Хто це вже з житлом когось проблеми? Бідолашні. Чим я можу допомогти, хлопці і дівчата, поки що не знаю. Ти працюєш на досить непоганих клітиночках, але знову ж таки не по їді. Тобі треба як мінімум там поставити ферму. Давайте цього віддамо сюди. Ой, чого сюди? Напевно, якщо я посаджу тут, але я тільки золото буду отримувати більше тут, а тут ще й продуктивність матиму. Але знову ж таки, яка тут трикутник, прям ферму і можна зробити. Тому дійсно тут. <clears throat> Верф. Я хочу купити. Можна? Дякую.
Прекрасно. Це що, не вистачило? Ну, давайте трішки доб'ємо. Колізей. От, в мене відкрився. Ага, не в мене відкрився, а хтось вже збудував колізей. Я якраз про нього був подумав, але думаю, у мене ще ж нема ні одного розваги району. Так, окей. Промзона. Промзона напрошується вже тут давно. Давайте її зробимо. Раз ми тут уже запланували собі таку ж ситуацію, де в мене буде... У мене на цій грі буде скільки? 5 промзон, виходить. Інтересно. Що з цього вийде все. Звичайно, хочеться дізнатися, але це буде трішечки пізніше. Так, що мені тут ще можна збудувати? Поки що давай будуй маяк. Дуже багато на все гроші і так не зможу витрачати, тому будую ручками його.
It is arguable whether the human race have.
Так, окей, я вже можу будувати цих приємних дядів. Інженерів. А де в мене інженер можна збудувати? Чи можу я ще будувати інженера? Техніка, гоу. Арсенал у мене ж є. <clears throat> Так, незрозуміло, мало би бути можливість. Окей, вугілля. Хочуть в мене купити вугілля. Я проти, а от залізо прошу дуже забирайте. Прошу дуже забирай. В принципі, ні, зараз мені золото не так багато потрібно. Вугілля я розумію, що вам буде всім потрібно. Це прям те, що ви хочете. То, що в мене в цій грі жодної дамби не буде, оце інтересна ситуація така. Так, давайте тут ліс висаджуємо. І, блін, на висадці лісу дуже багато тратиться чарджів моїх <clears throat> мастачків. Неприємно. Так, заліза ще хочеш, поки що почекаєш залізом. От навіть не знаю, напевно, треба сюди тебе відправляти, щоб покращити ту ситуацію з тими містами. І на цьому, напевно, я буду... О, до речі, ти теж. На цьому я, напевно, буду зупиняти цю серію, щоб не затягувати. Дякую, що дивились, слава Україні, і переключайтесь до наступної серії. Там ми будемо продовжувати.